Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Під час зачистки однієї з дільниць у центрі Покровська українські військові, які раніше самі пройшли полон, упізнали серед затриманих жінку, обличчя якої було знайоме їм до болю, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Це була колишня наглядачка Таганрозької колонії, відома за неофіційним позивним «Греза». Саме вона, за свідченням багатьох українських військовополонених, була причетна до знущань, побиттів, катувань і психологічного терору в період утримання наших бійців на окупованій території. Коли її взяли в полон, вона намагалася вдавати звичайну санітарку, але була миттєво впізнана. Паніка почалась одразу, вона кинулась тікати, але була знешкоджена одним із бійців, які пройшли через її руки. Постріли пролунали на вулиці, куля наздогнала її, коли вона намагалась вискочити через завалене вікно. Після її ліквідації серед окупантів почалась хвиля капітуляцій. Ті, хто ще тримав зброю, почали масово здаватися, зрозумівши, що українські сили не залишають шансів. В одному з підвалів одразу після штурму було зафіксовано понад 40 осіб, які самі вийшли з піднятими руками, залишивши зброю і техніку, серед них кілька інструкторів, які проходили службу у військових частинах на території РФ ще до 2014 року. Всі визнали, що командування зникло ще на початку боїв. Один із затриманих прямо заявив: «Нас сдали, командир уехал в первый день. Мы сидели без приказов». Ось що говорять полонені росіяни, яким вдалося вижити.
Нам давали вот эти бронежилеты, каски, снятые с двухсотых. Если с кого-то сняли каску, шлем, кто вот вновь прибыл, тому дай бог дадут. Если не дали, ну, то вон, пожалуйста, иди бери в город, езжай в город и покупай себе сам. А у командира к нам, к подразделению было отношение как к живому мясу, как к скоту, как расходный материал, короче. Для него люди представляли из себя вот расходный материал. Он не задумывался о их обеспечении.
Дудин Алексей Васильевич, 17.02.1975 года рождения. Родился в город Киров, Кировская область. 252, пехотный полк, 3-й батальон, 8-я рота. Старший сержант, стрелок. 12 июля 2024 года мы выдвинулись на территорию Украины в составе троек. Старший имел радейку, а мы двое нет. Нам сказали выдвигаться по радиостанции, они отправят нас на точку. Мы пошли, но нас никто не встретил, мы ушли далеко. Встретили двух трехсотых. Пока оказывал помощь, старший пошел вперед, хотел посмотреть еще, может быть, встречают. Но потом прибежал, сказал, что он затрехсотился в трех местах, две ноги и рука. Пока я ему оказывал помощь, мне прилетело в бедро.
Так же, как вот товарищ также получил ранение, у него была рация, он добрался до рации, просил у командования эвакуацию, чтобы его эвакуировали, у него сломана рука и ребра, если не ошибаюсь. На что ему сказали: выберешься сам, молодец, подберем. После чего он просто сдался в плен. Нас не ценят. Наша жизнь просто ноль. Мне стыдно за свою страну, за свой народ, за себя лично. Лазарев Александр Дмитриевич, 30.08.99 год. Курганская область, город Курган. 9-я штурмовая бригада, 2-й батальон, 6-я рота, 2-й взвод. Кредиты, долги, семья. Не думал, что свое же государство так нагнет. Да, подготовка была. Рожков 20. Да, медицинская была. Жгут, турникет, обезбол, не попам.
Ще одне підтвердження внутрішнього розпаду стало відоме після перехоплень. На одній з позицій самі росіяни розстріляли власних командирів. Це сталося після того, як командування спробувало заборонити відступ, погрожуючи трибуналом. Реакцією стала внутрішня розправа. Після інциденту вся рота здалась. У протоколах допитів було зафіксовано: «Нам обещали эвакуацию, но вывезли только офицеров, мы не и, чтобы умирать за них». Свідчення збігаються з інформацією, отриманою від полонених у Мирнограді. Масові втечі, відмови виконувати накази, розстріли в тилу. Операція в Покровську стала точкою, де масова капітуляція вже не виглядала як зрада для самих росіян. Вона стала умовою виживання. В українських підрозділах, які брали участь у штурмі, служили ті, хто пройшов Оленівку та Таганрозьку колонію, ізолятори на Донбасі. Вони знали, кого шукати, списки передавались через радистів. І коли почалась ідентифікація полонених, деякі окупанти почали втікати ще до початку допитів. Але з міста вже ніхто не виходив, кільце замкнулося. Що ж, історія з Палачихою – це не лише моральна розплата, а й доказ, що колабораціонізм і воєнні злочини мають імена, обличчя і строки давності, які не діють під час війни. Втрати РФ на Покровському напрямку – це не лише цифри, а й повний розпад дисципліни, мотивації та вертикалі управління. Коли армія сама розстрілює своїх командирів, а солдати здають героїв російської пропаганди. Це вже не фронт, це агонія. Загальні втрати російських сил у Покровську після розгрому за останні 2 дні сягнули понад 700 осіб, із них щонайменше 220 загиблих і більше 300 поранених. Частина тіл залишалась просто на вулицях. Українські сапери натрапили на них під час розмінування, адже росіяни замінували навіть власні евакуаційні маршрути. Намагаючись приховати масштаби втрат, у підвалах було знайдено близько 30 тіл, у тому числі командирів середньої ланки. Частина загиблих мала при собі жетони, але з чужими даними, очевидна спроба уникнути ідентифікації чи підставити інші підрозділи. Знищено щонайменше 5 артилерійських позицій, кілька вантажівок із боєкомплектом і командно-штабна машина, в якій знайдено карти обстрілів та радіозаписи із наказами. Українська артилерія та FPV-дрони працювали по виявлених цілях Із високою точністю, знищуючи техніку ще до її використання. Спроби організувати евакуацію під прикриттям цивільного транспорту були зафіксовані, але провалились. Більшість колон розбито ще на виїзді з району. У повітрі противник втратив кілька БПЛА розвідки, що позбавило його очей у місті. Масова втеча, здача в полон і внутрішні розстріли стали не просто наслідком провалу, а прямим доказом того, що бойовий дух у противника остаточно знищено. Командування намагається замовчувати інформацію, але через родини мобілізованих та витоки в закритих каналах дані про втрати просочуються. Росія на Покровському напрямку більше не веде бої, вона просто намагається врятуватись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.